З давніх часів дев'ятнадцяте грудня стало найочікуванішим днем в календарі кожної дитини. Цього дня малеча отримує подарунки від Святого Миколая. Діти, які проходять реабілітацію в цьому центрі, мають змогу забути про свої недуги та навчитись жити в сучасному суспільстві.
На даний час в школі ми, нас перебуває дев'яносто одна дитина. Із них тридцять дві дитини щоденно, це з дев'ятої години до сімнадцятої, сорок дев'ять діток індивідуально приходять до нас, до наших спеціалістів, отримують послуги.
Незважаючи на важкі проблеми зі здоров'ям, маленькі подоляни мають великі здібності. Майстерності цих дітей може позаздрити кожен. Картини, вироби з паперу, бісеру – це справжні витвори мистецтва. Саме творчість допомагає їм виразити свої почуття навколишньому світу. За словами голови батьківського комітету Галини Панасюк, заклад допомагає як дітям, так і їхнім батькам.
Ми раді, що у нас є цей центр, що ми маємо змогу хоч на пару хвилин, на пару якихось часов привезти наших діток сюди, щоб ми і батьки могли десь собі почувствувати якусь собі силу, десь піти, десь собі з кимось теж поспілкуватися. Ми
Дитячі радощі, щасливі посмішки – це те, що покращить реабілітацію цих діток. Наповнити дитячими радощами їхні серця відгукнулись благодійники.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» завжди опікувався особливими дітками. І ось і сьогодні, напередодні свята Святого Миколая, ми завітали в Хмельницький соціально-реабілітаційний центр для дітей «Школа життя». Ну і завітали, звичайно, не з пустими руками, завітали з солодкими подарунками. Ну і від благодійного фонду, звичайно, хочемо їм побажати міцного здоров'я ним, батькам, діткам, звичайно. Ну і будемо надіятися, що Святий Миколай їм щось позитивне принесе в наступному році.